Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо сімдесят дев'ятий рядок ажурного джемперу Еїр. Так, ось схема. Ось цей сімдесят дев'ятий рядок. Повністю його розбирати я не бачу сенсу. Давайте окремі моменти. В цьому фрагменті стовпчики з одним накидом попереднього ряду і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик центральний пров'язуються рельєфними опуклими лицьовими стовпчиками з одним накидом. Два стовпчика поряд і між третім, да, який далі від листочка, з'являються дві повітряні петлі. Цей листочок продовжує звужуватися. Тут два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою навколо спільної верхівки попереднього ряду і рельєфного опуклого стовпчика попереднього ряду. Тобто тут у нас дві петлі звужуються, замість них додаються по одній петлі по боках від цього листочка. Тобто тут у нас не дві петлі, як зазвичай, а три. І от на цьому обов'язково треба зосередити увагу, щоб правильно зробити цей ряд. Тому що якщо, ну, в кожному листочку ми пропустимо по одній петлі, ряд буде дуже-дуже затягнутий. Тому обов'язково стежте, от прям зосередьтесь, що у вас тут має бути три петлі, і ви по три петлі, з того боку і з того, і ви маєте це контролювати. Ну і закривається оцей фрагмент, да? Тут три стовпчика рельєфних опуклих лицьових з одним накидом зі спільною верхівкою. Все, в принципі, все інше абсолютно зрозуміло. Ось рапорт, рапорт з двадцяти чотирьох петель, рапортів чотирнадцять, як, в принципі, у всіх рядах до цього. Давайте це пров'яжемо. Так, ми починаємо в'язати сімдесят дев'ятий рядок ажурного джемперу Еїр. сімдесят восьмий у нас закінчений. Починаємо сімдесят дев'ятий рядок, як будь-який інший рядок, з трьох петель підйому, повітряних петель підйому.
Так, тут у нас закривається ось цей фрагмент. Дивіться, тут оце три повітряні петлі попереднього ряду, три повітряні петлі підйому. І є три рельєфні опуклі лицьові стовпчики. Ось, ось і ось цей. Ми маємо їх зв'язати рельєфними опуклими лицьовими стовпчиками зі спільною верхівкою. Тобто робимо три полуторні стовпчики, пров'язуючи тільки накиди. А так, от, я, бачите, помилилася. Я взяла другий стовпчик не навколо стовпчика, а навколо трьох рельєфних петель. Будьте уважні тут і зробіть все правильно. Ось так. Правильно буде. І три стовпчика полуторних. І тепер ми пров'язуємо всі чотири петлі однією. Все, от бачите, цей фрагмент у нас закрився повністю. Спільна верхівка з трьох стовпчиків. Так. І далі у нас дві повітряні петлі. Тут рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. І тут два рельєфних опуклих лицьових стовпчика підряд. Навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду і навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. А тут у нас три повітряні петлі. Про що треба пам'ятати? Ось листочок, і тут, виходить, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо спільної верхівки та рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду з спільною верхівкою. Тут рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Це центр симетрії. І далі ми будемо продовжувати в'язати, але порядок буде зворотнім. Як до цього ми в'язали, тільки рухаємося, ну, якби назад. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом рельєфного опуклого лицьового попереднього ряду. А, ні, тут у нас дві.
Тут у нас два рельєфні опуклі лицеві стовпчики навколо стовпчика попереднього ряду і навколо спільної верхівки попереднього ряду. Ось так. Три повітряні петлі. Знов таки зауважую, от тут треба контролювати, що навколо листочка у нас три повітряні петлі. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. І одразу за ним рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Все. Далі у нас буде спільна верхівка з трьох стовпчиків рельєфних опуклих лицьових. А, але, ну, цей рапорт на цьому закінчується. Ось один рапорт. А, він складається з двадцяти чотирьох петель і повторюється чотирнадцять разів. Тобто нам його потрібно пров'язати ще тринадцять разів з урахуванням того, що один ми вже зв'язали. Так, ось я закінчила всі чотирнадцять рапортів сімдесят дев'ятого рядка ажурного джемперу Еїр. Ось такий вигляд має візерунок на даному етапі. Ще раз нагадаю, за три петлі, які отут і отут, треба контролювати. Ну, і ви взагалі маєте бачити, що цей рядок у вас не затягнутий. Так, закриваємо в'язання сімдесят дев'ятого рядка звичайним способом. Тут у нас перша петля в рядку – це спільна верхівка. Ми заводимо в неї гачок і робимо з'єднувальний напівстовпчик. Так, оце мені не подобається. От сюди зроблю. М-м. Чогось сьогодні воно вирішило. О, отак мені подобається значно більше. Все. сімдесят дев'ятий рядок ажурного джемперу Еїр завершено.
Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!